сто вісімдесят внутрішньо переміщених українців, студентів та викладачів мешкатимуть у новому гуртожитку Луцького національного технічного університету, розповіла Суспільному ректорка вишу Ірина Вахович. З її слів, реконструювали колишній навчальний корпус на вулиці Софії Ковалевської за програмою Міжнародної фінансової організації «НЕФКО».
Ми в грудні місяці фактично розпочали цей процес, і вже зараз ми маємо листопад наступного року, і ми вже маємо поселених людей.
З понеділка розпочалось заселення мешканців, говорить завідувач гуртожитку Юрій Кондіус і показує блок для студентів.
Всі бокси в гуртожитку для студентів однакові. Чотири кімнати, на кожні чотири кімнати свій санвузол з душовими і кухня.
Другокурсниця Анна Черненко із Краматорська мешкатиме у кімнаті вдвох із сусідкою. Каже, умовами задоволена.
Я тільки заїхала по факту в понеділок ввечері. Поки що все подобається.
У гуртожитку є місця у блоках для студентів, кімнати із санвузлами та смарт-квартири із власною кухнею. У такій квартирі мешкає подружжя Ольги та Миколи Рябчикових, які евакуювалися із Харкова. Розповідають, що оселилися у Луцьку влітку дві тисячі двадцять другого року. Професор Микола Рябчиков нині працює в Луцькому національному технічному університеті. Ольга Рябчикова – вчителька математики. Харківська школа, в якій вона викладає, працює дистанційно, адже приміщення пошкоджене обстрілами.
Я виходжу з учнями на зв'язок за допомогою двох комп'ютерів. З одного комп'ютера вони бачать все, що я пишу.
Усім необхідним для побуту, каже Ольга Рябчикова, гуртожиток забезпечує.
Новий холодильник, нова пральна машина, мікрохвильовка. Все нове, все дуже добре.
У Харкові мешкали у мікрорайоні П'ятихатки, найближчому до кордону з Росією, каже Микола Рябчиков. Тож нині там багато зруйнованих та пошкоджених будівель. У Луцьку для роботи та наукової діяльності, говорить, відкрилися нові перспективи.
Російські війська були там, мабуть, в одинадцять, двадцять четвертого в одинадцять. Квартира майже ціла, але ні одного вікна немає. Міська влада Харкова безкоштовно забила вікна. Тобто проживати там можна, але не комфортно. У мене ну, дуже гарні умови і для роботи, і для проживання. У мене десять статей за цей рік видано за, за кордоном.
Зі слів ректорки університету Ірини Вахович, кошторис реконструкції гуртожитку за програмою НЕФКО – мільйон шістсот тисяч євро.
Кошти йшли напряму від НЕФКО підряднику. Така процедура за програмою НЕФКО. Тут повністю термомодернізація, тут перекриття, тут комунікації всі змінені, облагоустрій території, все всередині зроблено, і теж і техніка, меблі, все, все входить в цей бюджет.
Вартість проживання у гуртожитку для однієї людини – вісімсот гривень на місяць, повідомив завідувач Юрій Кондіус. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.